Мої шанування всім, хто завітав до мене до майстерні. Впродовж останнього часу я багато робила різнокольорових силянок та герданів. Трохи втомилася від такого сорокатого розмаїття кольорів. Мені захотілося чогось чистого, незайманого. Звичайний білий колір, звичайна проста сітка на п'ять бусин. Схеми як такої нема, намалювала в зошиті і пішла працювати. Оздоблена силянка скляними бусинами, які імітують кришталь, та складена у рюші. Комусь нагадують ці рюші жабо, а мені скорше українську сорочку з її пухликами. А щоб цікавіше було розглядати силянку, я продовжу вам читати книжку мою улюблену Марко Черемшина «Райська птиця». До вашої уваги образок «Ледові цвіти». Зимою віконні скла – то справжні грядки. Мороз по-майстерськи мережить їх різними цвітами. Приглянешся їм, то й забудеш про зиму. Май у чудових своїх красках стане тобі вмить перед очима. Нараз покажеться блідий сонячний промінь і скошує ці цвіти. Вони тануть, тануть та й котяться водотоком додолу. На їхньому місці остаються лише мрачні смуги. І людська уява уквітчається не раз квіточками мрій та й заслонює перед умом справжній холодний світ. Так от засвітить світло дійсності, і маєва краса меркне, щезає, тільки сльози з очей кануть та кануть.